17 день в Канаді, 30 червня 23 року. П'ятниця. Сьогодні в мене вихідний, так як нема роботи, жара. І я сьогодні виспався нарешті. Сьогодні я спав до 8 з чимось, майже до 9. Без будильника проснувся нормально. Привів себе в порядок і пішов наверх до власників. Ми з ними сіли поснідати. Я собі зробив кави, вони пили, по-моєму, теж каву, не замітив. З тостами, з вафельками, з повидлом. Так що було дуже смачно, поснідали. Мені подобається їхня традиція. Вони дотепер читають газети. Читають кожного ранку, так як в них підписка. Я ще питався, кажу, от маєте планшет, чому не дивитесь на планшеті? Там ж новини свіжіші, і ви можете дивитися, які хочете. Але люди старші, і їм подобаються газети. Підписка коштує, по-моєму, 47 доларів на місяць. Там дві газети, два типи. Вот. І вони читають газети, там розв'язують кросворди, само собою, кожного дня. Воно добре для розвитку пам'яті. Вот, кросворди, всякі там загадки. І таке от. Поснідали, і я вирішив поїхати на секонд. На секонд купити собі горнятко, так як я своє розбив. І треба було горнятко, подивитися, я хотів собі взяти ще одні робочі штани, такі, щоб мали додаткові кишеньки. І треба було купити білетики ще на автобус. У мене лишився один. І я поїхав тут не неподалік. Тут мені від хати до Сітрейна півгодини пішечком. Погода дуже класна, прогулятись по такому гарному місті приємно. І я 30 хвилин прогулявся до Сітрейна, дві зупинки проїхався. Так, куди мені треба, дві зупинки, на другій я вже виходив. Так що я білетика не купляв. І пішов на секонд, зайшов на один. Так що сьогодні буде така невеличка розпаковка. Я заїхав в місце, де їх три штуки, тих секондів. І от зліва чеки на суму 100 доларів. 99 і 9. Я підрахував, вийшло в мене. Плюс ще купив білетики. Ну що, треба почати штани. Собі купив робочі. 14 доларів. Дуже класні штани. Легесенькі, з кишені сіточками, так, щоб сміття випадало. Все продумано. О, саме основне то ось ці буци. Класні шкари, 35 доларів з металом. Вони були без шнурівок. Тож я зняв шнурівки з інших шкарів, так як шнурівки 2 долара коштують в Доларамі, нема сенсу брати. Дуже класні шкари до роботи, бо там ті, то у мене парадні за 150 доларів. Так що В Доларамі купив, Доларама, то типу як все по одній гривні. За 3,50 наколінники. Садові, ну але мені для роботи, то мені по барабану. Садові вони чи не садові. Папочку купив в Доларамі, така папочка коштує 5 доларів. 4, 5, 7, 8, різні ціни. Ну, іменно такого типу. Вона вже наповнена в мене, я вже її наповнив документи там всякі в мене лежать. І ще оці всі фантики, всі цілі, вона абсолютно нова. Ця папка за 2 долара. За 2 долари. Лістерин. Лістерин купив за 8 доларів 1,5 літри. 1,5 літри. Без алкоголю, так як я не п'ю. І в тому самому магазині я купив собі дуже класні горнятка. Дуже класні горнятка, бо я відвідав 2 секонда, чи навіть 3, 2 секонда. Value Village і який там ще, і Goodwill. А ось ці горнятка 8 доларів, 8,99, 9 доларів, дві штуки. На секонді беушне, це нові, а на секонді беушне коштує 3-4 долара. І то менше. Це має 473 міліграми. Плюс вони йдуть в мікрохвильовку, посудомиючну машину. Таке от з кришечкою. І головне, що в мене залишилось від старого горнятка моя ситка улюблена, де засипати чай, вона ідеально підходить для цього горнятка. Прорезинене знизу. Вже тестував, дуже зручно пити чай. Горнятками задоволений, так що дуже добре, що я розбив своє. Коробочка для їжі. 4 долара. 4 долари плюс коробочки, дві коробочки, теж 4 долара. Хороша фірма. Лук-лок. Лок, ні, лок-лок. Лок-лок. І маленька була окремо за 3 долара. Вона мені просто якраз сюди ідеально влазить. Закривається. І купив от Axe, антипреспірант після бриття і до бриття гель. Все потрібне. До речі, що воно коштує? Доларама. After після бриття 3 долара, до бриття 4 долара, дезодорант 4 долара, І що це? А, наколінники. І наколінники 3,50. DollarAMA дешевий магазин, ну, для такого всякого барахла ідеально. Так що так. Тепер заглядаю в шпаргалку, поставив собі ноутбук, бо забув вчора сказати, що зареєструвався на Food Bank. І я 7.07 мушу забрати нову порцію Food Bank а. На цей тиждень не було місця, то треба скоріше це робити, бо ці вихідні, завтра, наприклад, День Канади і дуже велике свято, тут фестивалі, вже сцену поставили, треба буде завтра поїхати. І все вихідне. І в першого, то виходить в суботу, перенесли державний вихідний ще й на понеділок. Але ми в понеділок будемо працювати, то таке. От. Забув сказати, так що. Food Bank. Що там ще? Бомжів тут багато, теж забув сказати, я вчора їхав на роботу. У мене на станції був бомж. Ну, я не буду казати бомжі, от просто буду культурно зомбі. Бо вони тут виглядають всі як зомбі. Чорні кінгурушки, ну, в основному темні джинси з капюшоном і ходять отак як зомбі. Помалу, так плавно, під наркотиками. На моїй станції був такий, і головне, от дежавю, десь через дві станції точно такий самий, ну, блін, навіть костюм, напевно, такий самий, чалапав по станції. Ну, але то був інакший, то не той самий. А сьогодні я вже повертався з цих магазинів. Повертався з цих магазинів, до речі, забув сказати, купив ще собі соку. Соку на секунді, там, де ці горнятка, 2 літри соку, одна пляшка, сік томатний з перцем і з зеленим листям, дуже смачний. Я тут попробував. І я влупив ті 2 літри соку. Так що так. І вертався, і на станції сиділи ще три зомбака, три жінки, і одна з них стирала білетик, так помаленьку, лотерейний білетик. Ну, хоче виграти мільйон. Вчора хтось виграв мільйон. От. Не мільйон, а 70 мільйонів хтось виграв в Альберті. В Канаді, тут в нашій провінції. І оці ж мільйони, ми якраз обговорювали це. Це ж всі ці гроші, це хто купляв білети. Вони йдуть в одну копілку, назбирується там 500 мільйонів, 70 можна віддати джекпоту. Так що от якраз ті бомжі фундують джекпоти. І от так. Вертався додому.
І я слухав радіо, мені дуже подобається хвиля тут 100, 105 FM. 105 FM, кантрі радіо, таке канадське, їхнє, Калгарі. І включається сирена, там така тривожна сирена страшна. І оголошення, то якраз було четверта, 16:11. Обережно там можлива поява торнадо. Таке, я перше думав, якийсь жарт. А потім мені хоп, на весь екран телефона повідомлення, виглядає страшніше, ніж повітряна тривога в Україні. І текстом, аларм такий текст. Якщо бачите якесь наближення чорної хмари чи ще щось, можлива поява торнадо, там град, як кулак. Коротше, жесть просто. Ну, дощ накрапав маленький, чорна хмара була недалеко, я думаю, ще торнадо тут не хватало. Але я спокійно дійшов додому, торнадо не було. Але в деяких регіонах, от вчора, в іншому районі Калгарі був град, серйозний такий, ну, не як кулак, ясно що, як таке, як вишні. Але потовкло трошки подвір'я, і був сильний вітер, поздувало всякі такі легкі речі. Так що цікаво, тут просто температура зараз дуже висока, аномальна температура, і через це утворюються всякі ті торнадо. Будинки тут картонні, всі з ОСБ, тому їх і роздуває. Так що цікаво було. Прийшов додому, повечеряли ми варениками. Сьогодні зготувала власниця вареники, дуже смачні, але куплені. Я питався, вони тут продаються ці вареники, так що можна купити. З цибулькою, сметаною і запивали кока-колою. Так що отаке от. То ще не кінець дня. Зараз ще посижу в інтернеті. В мене тільки 7:40 вечора. 19:40. Ну, в мене вже годинник по американському. 7:40 PM після обіду. Отаке от відео трошки вийшло довше, але цікава розпаковка. Так, що там в шпаргалці? Все, ніби все. За машину сьогодні говорив з одним поляком. Він працює на автосервісі, розбирається, але він не має часу шукати. Так що машину буду шукати я сам, але він зато допоможе в огляді. При покупці він допоможе оглянути, бо так як я в тих машинах не дуже, а не дуже, то ноль. <laughs> Мені потрібна буде його допомога. Отак минув сьогодні мій день. Дуже гарний день.